Сьогодні готуємо смачну та корисну запіканку з кисломолочного сиру. В її складі немає цукру, тому цей рецепт ідеально підійде для тих, хто притримується здорового харчування, а також для діток. І готується дуже просто, не треба півдня провести на кухні. Для приготування беремо кисломолочний сир, додаємо сюди яйце, рисове борошно та трошки меду. Або мед можна ще замінити на кленовий сироп. Перебиваємо все це занурювальним блендером до однорідної консистенції. Ось така маса в нас вийшла. За бажанням можна додати родзинки або цукати. Беремо форму діаметр чотирнадцять або шістнадцять сантиметрів. У мене форма без дна, тому по дну я простелила фольгою. Якщо у вас форма має дно, то на дно покладіть пергамент. Краї змащуємо вершковим маслом. Викладаємо сюди нашу масу, розрівнюємо та випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура сто сімдесят п'ять градусів, режим верх-низ приблизно вісімнадцять-двадцять хвилин. Але все залежить від вашої духовки. Поки запіканка випікається, приготуємо сметанну йогуртову заливку. Для цього змішуємо сметану, грецький йогурт, додаємо сюди яйце та мед. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Дістали запіканку з духовки, виливаємо зверху сметанну йогуртову заливку та ставимо ще допікатися на вісім-десять хвилин. Після випікання залишаємо його охолоджуватись при кімнатній температурі, а потім ставимо в холодильник мінімум на чотири години для стабілізації. Це ідеальний сніданок, дуже смачний та корисний.